Ми не можемо сьогодні обійти тему, яка, в принципі, вже цілий тиждень у всіх на устах. В мене був досить непоганий стрім з Юрієм Луценком. Багато хто якраз під час цього стріму вигулькнула новина, що Залужний їде послом у Британію. Зразу ми почали її трішечки обговорювати. Знаєш, то, коли спікери не підготовлені до новини, то вони говорять, в принципі, правду. Я завжди так казав, коли не підготовлені. І що сказав тоді Юра? Юра Віталійович тоді дуже гарно сказав, що каже, ну, народ, дивіться, каже, ну, Залужний, ну, маємо вже факт. Каже, але я так дивлюся, от наші люди, Залужний мені нагадує сьогодні Ющенка. Та, коли той ходив ще в дворику Нацбанку, коли йому кажуть, слухай, люди хочуть, щоб ти був президентом. Він каже, та ні, ну почекайте, ну я, де я, де президент? Потім приходить і каже, Віктор Андрійович, та слухай, ну, та, ну реально люди хочуть, щоб ти був президентом. Та ну перестаньте. Ну, вже коли третій раз каже, слухай, все, ти вже не можеш відпетляти, все, люди вже рішили, так що ти вже президент. І от Юрій Віталійович якраз цю історію згадав, от, для всіх. А я хочу сказати, що ще одну тезу видав Юрій Луценко, вона мені дуже доходить, я б хотів би почути твої думки з цього приводу. Луценко вже відчуває страшний тягар всенародної любові. Страшний тягар всенародної любові. Але відкладає рішення до моменту виборів. Ну, бо дійсно, виборів ще нема. За станом здоров'я Залужний звільнений з лав Збройних сил України. Ну що, сидіти на пенсії і кляцати телевізор? Ну, скажімо так, якщо він ще може принести користь державі на тому поприщі, і це, як я казав, це є не похід в небуття, це є перший крок у велику політику для Залужного, якщо він таке рішення прийме. Але всенародна любов вже це рішення за нього прийняла. Так як в свій час прийняли за Ющенка, а через 5 років облили лайном аж по самі вінця. В свій час люди рішили, що Порошенко в першому турі, в один присіст, як то кажуть, зайшов. Через 5 років по самі вінця. Причому і за свої гріхи, і за гріхи тих, кого привів, і за гріхи тих, хто примазався теж. За всі. І от Залужний, ну він же ж історію вчив, <laughs> він же ж має освіт дуже багато. І він подивився, що роблять через 5 років з людиною. Він ще молодий чоловік. Він собі прикинув, слухайте, то що через 5 років мене ж з говном так само запечатає оцей тягар всенародної любові. Можливо, це теж одна із тих пауз, які він зараз не озвучує в контексті своїх політичних майбутніх амбіцій. Можливо. Але тим не менше, я свою позицію висказав, Юрій Віталійовича зацитував, і тепер твоя черга, давай <laughs> розказуй, що думаєш сам.
Ну, в мене теж <clears throat> весь час виникають асоціації з Ющенком і <clears throat> нагадаю, що він мав не просто тоді, ну, максимальну підтримку в населення, але певною мірою завдяки його зусиллям, як там економіста, як все ж таки досвідченого банкіра, Україна мала тоді рекордне економічне зростання. Я пам'ятаю, як капіталізація українських підприємств, українських банків, ну там до кризи там 2008 року, за перші 4 роки його перебування, та ну 3 роки перебування на цій посаді, Капіталізація зростала шаленими темпами. Там банки, які до 2004 року там коштували українські там, ну, там 50 мільйонів, коштували мільярд, тобто в десятки разів. Але потім, коли він балотувався на наступних президентських виборах, ти пам'ятаєш, який він відсоток набрав, там 4%, якщо я не помиляюсь. Так само і Порошенко, я нагадаю, у нього ще складніша ситуація, тому що я пам'ятаю, у 2012 році я сам був одним з тих, хто казав, що, ну, треба поставити хрест на його політичній кар'єрі. Якраз з Стецьом тоді спілкувався з Юрієм. Кажу, та ні, ну шансів немає, тому що за <coughs> даними 2012 року він був <coughs> найнепопулярнішим політиком в Україні. Його рейтинг був мінус 80, там 82%. А потім буквально через 2 роки він в першому турі перемагає з 50, там скільки, <clears throat> 5% підтримки. Тобто наскільки непередбачувана ця любов, ненависть українського електорату, ну, тобто на цих двох прикладах можна показати. Тому я абсолютно чудово розумію настрій внутрішній психологічний пана Залужного. І сьогодні для нього <clears throat> перебування на посаді посла в Британії, можливо, буде оптимальним виходом з усіх цих сьогоднішніх перипетій його політичної там військової кар'єри. І нагадаю, що в такому стані були свого часу найпопулярніші, найвідоміші ізраїльські прем'єр-міністри, той самий Іцхак Рабін та нинішній прем'єр Нетаньягу. Перед тим, як зайняти посаду керівника уряду, зрештою там перемогти на виборах, і той, і інший були на посаді послів Сполучених Ізраїлю один при ООН Нетаньягу, а Іцхак Рабін посол Ізраїлю в Сполучених Штатів. Тобто для них оце перебування на цій посаді, воно не тільки дало їм політичний досвід, але певною мірою так охололо, зняло напругу, да, з внутрішньої ситуації навколо цих посад, цих особистостей. І потім вони після такого тріумфального повернення з дипломатичної роботи вони зайняли свої місця, і треба віддати належне, там Нетаньягу рекордсмен по терміну перебування на посаді прем'єр-міністра, хоча сьогодні, ну, його ця залежність від влади і слави, вона завдає шкоду і в першу чергу самій державі. А Іцхак Рабін двічі перебував на посаді прем'єра. Нагадаю, що перший у нього був такий дуже успішний термін, але знайшли рахунок його дружини, не задекларований в американській валюті, коли він вже полишив свою посаду посла при Сполучених Штатах, його дружина Лея Рабін, до якої в мене величезна симпатія, ми з нею колись співали тут <laughs> пісні українські на пароплаві, коли разом з дружиною тоді Євгена Марчука і самим Євгеном Марчуком цілий вечір 4 години співали <laughs> єврейські, українські пісні, милуючись краєвидами. Так от, <clears throat> Печерських пагорбів. Так от, <clears throat> Лея Рабін не закрила свій рахунок, і через цей скандал Він мав полишити перший раз свою посаду, але потім тріумфально повернувся вже в 92-му році, і саме з його перебуванням на цій посаді, з його авторитетом як бойового генерала, нагадаю, він був начальником Генерального штабу ізраїльської армії, коли звільнили Єрусалим, да, і ці знамениті фотографії, коли він стає біля стіни плача разом з ізраїльськими солдатами. Тобто він потім саме за, на жаль, до його вбивства, за нетривалий термін, всього лише 3 роки, але був прорив дійсно в близькосхідному конфлікті. Уклали тоді мирний договір із Йорданією і з палестинцями, була створена палестинська автономія, і їхній дуже амбітний план з Шимоном Пересом. Я був на якраз презентації цього плану в 95-му році, але, на жаль, буквально за 3 місяці після цього його вбили, Іцхака Рабіна, і <clears throat> не здійснена була ця їхня мрія саме вирішити найболючішу проблему сектора Газа працевлаштування, тому що якщо там більше ніж півмільйона безробітних, то, напевно, важко очікувати, що вони будуть великими шанувальниками там мирної угоди з Ізраїлем. Але планувалось створити, зокрема, і за гроші там Білла Гейтса, техногенний цей парк величезний. Оті кібуци, які сьогодні були піддались нападу хамасівців, вони якраз були прообразом цього техногенного парку, де мали бути працевлаштовані сотні тисяч палестинців з сектора Гази. Так от, повертаючись до історії ізраїльських політиків, найвідоміших, вони якраз їхній старт їхньої політичної кар'єри розпочався після того, як, залишивши військову кар'єру, вони там 5-6 років перебували на дипломатичній роботі. Тому я думаю, що для Валерія Залужного це теж буде дуже корисний досвід. А головне, що для нас сьогодні який наш головний напрямок сьогодні дій? Це хто наші головні дипломати сьогодні? Ті, хто захищають нас на полі бою, і ті, хто захищають нас в парламентах Британії, Німеччини, Франції та Сполучених Штатів. Хто може дати нам сьогодні і літаки, і далекобійні ракети, які нам конче потрібні? Саме ці чотири країни.
От саме в цьому контексті хотів би з тобою, користуючись нагодою, коротенько обговорити ще одну тему. І з однієї сторони, я не можу не згадати, як, в принципі, ми, фактично не готуючись до війни, так, ми всі українці повірили, ну не всі, звичайно, я говорю ті, хто дивився «Єдиний марафон», повірили одному з найвеличніших лідерів сучасності, що треба маринувати шашлики. От, а ще колись повірили плюсам, як написав, знову ж таки, я не можу сьогодні, щоб не згадувати цей канал Дмитра Чекалкіна, друзі, я мушу зацитувати, бо інакше, ну, воно не буде так виглядати, як я собі тут намітив. Так, зараз, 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 почекай, друже, ну мушу, ну як. О! А були ж часи, коли ми робили ракети і танки, а головна проблема була у вартості цибулі, щоб одна худоба вже нажерлася тим борщем. Ми пам'ятаємо, як дискредитовували попередню владу тими цінами на борщові набори. Виробництво ракет і танків було зупинене, тому що мудрий народ зробив свій вибір. Тим не менше, я вважаю, що це було зрадою людей, які не змогли евакуюватися. Це я поняв, тебе щось впало, <laughs> якщо треба підняти, друже, піднімай.
А, павербанк не так страшно. От, значить, я дуже добре пригадую ті всі часи, і, в принципі, ми мали таку проблему, яка говорить, занадто сильно, я казав, Порошенко захищав таку демократичну цінність, як свобода слова, тому що за нею заховалася свобода брехні і свобода пропаганди. Ну і так всі стало. Але тим не менше ми маємо сьогоднішні реалії. Ми не говоримо сьогодні про вибори, бо нам реально треба добивати ворога до кінця. Я дивлюся, як робляться заяви західних політиків в контексті можливого введення військ на територію України. А саме Макрон зайняв таку позу ястреба. Мені це подобається, чесно кажу, бо я пригадую Югославію. Коли в Югославії країни вирішили жити кожна собі як хотіла, була там Сербія, куди Росія всунула свою гриву свого носа, і там почалися досить серйозні бойові дії, які наражали багато людей на небезпеку. Країни НАТО впряглися для того, щоб стабілізувати ситуацію. В нас зараз бойові дії набагато сильніші. Але поки що я бачу лише заяви про допомогу. Я бачу, ні, матеріально зброю нам допомагають. Нам хочеться більше, ми хочемо більше, американці зараз зайняті виборами і так далі. Але заяви Макрона про введення військ країн НАТО на територію України досить цікаві, як на мене. Ну, як мінімум, могли би, наприклад, завести систему ППО і допомогти нам боротися, закрити небо над Україною. Завели би системи ППО разом зі своїми спеціалістами вже готовими. Я думаю, що якщо нам мають дати 50 літаків F-16, я думаю, що знайшлося би 50 льотчиків іноземців, які вміють керувати F-16 ще півроку назад і змогли би вже би на цих літаках літати і не дати можливості росіянам використовувати керовані авіаційні бомби. А ти знаєш, нещодавно вони вже почали використовувати не просто каби, а каби, які вміють планувати і вже обстрілюють наші мирні місця. І це дуже серйозні руйнування, це навіть, ну, це вважаю, як дуже-дуже багато ракет. Тільки просто дальність них трошки менше, ніж ракет, але мається на увазі для прифронтових міст це велика катастрофа. А в нас що Чернігів, що Суми, не так вже далеко від кордону знаходяться. Ну, той же самий Харків, та й міста на півдні також. Мирноград був обстріляний і так далі. Тобто, до чого я це все веду? Я це все веду до того, які твої думки з приводу можливості і наскільки це реалістичний сценарій, що такі війська країн НАТО будуть на території України, що таки в світі дойде, що саме в Україні сьогодні вирішується доля майбутнього планети. Чому? Бо якщо переможе Путін за допомогою сили, чи, не дай Бог, за допомогою застосування якоїсь там ядерки і так далі, то система світова, вона завалиться. Ну, завалиться, тому що з позиції сили можна буде діляти і переділяти. І це буде набагато гірше, ніж сьогодні допомогти українцям, як то кажуть, справитися з Росією, зробивши там залізний занавіс і розбомбити все те угрупування, яке на нашій території. Тому ідею Франції, до речі, хочу наголосити, підтримала Канада, Нідерланди, Литва, Латвія, Естонія. Поляки взагалі, пан Сікорський нещодавно заявив, що деякі країни не говорять, а роблять роботу. В той же час я дивлюся, як президент Анджей Дуда і його політична сила ПІС збирається підтримати те, що відбувається на кордонах з Україною.
І якщо не помиляюсь, 13 числа вони збираються блокувати все, що тільки можна, і там виступати. Коротше, партія ПІС польського президента Дуди, фактично вони зараз будуть боротися проти Туска, але знову ж таки поставивши в заручники Україну. Я так вважаю. Тому твої думки з приводу можливості введення військ – це основне питання, коли вони дозріють до второго фронту, як колись було проти нацистської Німеччини. Нагадаю глядачам, що нацистська Німеччина мала в 4 чи в 5 разів менше населення, ніж той Радянський Союз, на якого вона напала. Тим не менше, якби не західна допомога, невідомо, чим би що де і як закінчилося. Сьогодні ми маємо навпаки, в 5 разів країну, яка більша за територією і в 4 рази більша по населенню. І тим не менше, нам сьогодні про другий фронт ще поки що на третьому році війни, ну, перші ластівки пішли. Тому, друже, все, я закриваю рота, <laughs> тобі передаю естафету.
Ні, дуже доречний був приклад Югославії, якраз невідомо, скільки б продовжувався б <clears throat> внутрішній цей кривавий конфлікт в Югославії, якщо б не рішучі дії тоді країн НАТО, які зупинили практично це громадянське протистояння. І, зрештою, ті колишні республіки Югославії сьогодні <clears throat> квітнуть і мають ну, одні з найвищих, ну, більшість цих, я маю на увазі в першу чергу Словенію, Хорватію, мають найвищий рівень сьогодні зростання економічного серед інших країн Європи. Так от, дійсно, Сікорський вже позавчора, мені здається, чи вчора заявив, що вже є прецеденти, коли ті самі boots on the ground, да, ті самі ну, славетні чоботи натівських солдат вже опинилися на українській території, і той самий напрямок, якраз який ти сказав, найбільш пріоритетний для нас. Це і ракетні установки, протиповітряні сили. На жаль, ми зазнали серйозних втрат за останні дні. Да, це були дві пускові установки «Хаймарс», вперше були знищені, і, на жаль, «Петріот», наскільки стало відомо, теж був пошкоджений. Тому саме в цьому напрямку постачати в нове, критично необхідне для нас далекобійне і <clears throat> озброєння з максимальною точністю ураження і одразу ж з розрахунками, які можуть цим озброєнням керувати і вражати російські цілі. Але головне, що дійсно ці 50 літаків, не тільки F-16, вже сьогодні йдеться і про шведські літаки, і про французькі міражі, також, які можна було б залучити. Я нагадаю, як свого часу створювались <clears throat> зусиллями якраз Шимона Переса. Є в мене ціла програма була присвячена історії цій, як створювались легендарні військово-повітряні сили Ізраїлю, і в тому, а крім того, найбільший сьогодні роботодавець в Ізраїлі, так звана Таасія Авірит, авіаційна промисловість. Так от, Шимон Перес вони створили фейкову Телекомпанію, кінокомпанію в передмісті Лос-Анджелеса, неподалік Голлівуду, начебто знімали там документальні фільми, навчальні фільми про авіацію, а насправді з цього літовища, яке було створено на базі цієї кіностудії, злітали літаки з американськими льотчиками єврейського походження і через Північний полюс сідали мені здається, це база військова Мірон в Ізраїлі, Мірон, звідки якраз злітали потім знову ж таки з американськими льотчиками і дали критично необхідну тоді під час війни незалежність перевагу ізраїльським військам, тому що армії арабських країн в 10 разів перевищили кількість військ ізраїльської новоствореної тоді Цагала, да, Цва Гаганал Ісраїль. Але саме завдяки авіації вони змогли зупинити наступ, там вже не тільки ж тоді брали участь сирійці та єгиптяни, тоді були і йорданські легіони, і іракські, і ліванські, тобто це ціла була коаліція арабських країн, яку зупинили саме, зокрема, оцим американським льотчикам єврейського походження. Тому прямі паралелі тут виникають якраз. І, <clears throat> на жаль, в нас подібних операцій, які свого часу, знову ж таки, Шимон Перес розробляв, операція Хасіда, операція Вельвета, <clears throat> про них заборонено писати в ізраїльській пресі, але можна знайти на інших там майданчиках оповідання про те, як підкуповували в Європі, <clears throat> підкуповували ту чи іншу агентуру, яка дозволяла забезпечити красти обладнання з заводів Мессершмітту, які були розташовані на території там Чехословаччини тієї. І ці люди стали потім легендарними там розвідниками і героями. А в нас завдяки зусиллям цього невідомо якого чиєї служби агента Бігуса їх споплюжили їхню репутацію і піддали гласності найсекретніші операції України, які забезпечували нас критично необхідним обладнанням.
Ну, але все-таки, як ти вважаєш, дойде справа до відкриття так званого другого фронту? Як би ми це не називали, відкрито, закрито, це питання вже іншого гатунку. Як ти вважаєш, все-таки дійде західним партнерам, що треба повномасштабно вже втручатися в цю історію?
Ну так пан Сікорський вже й сказав, що цей процес вже розпочався, вже є підрозділи західних сил. Я думаю, що це якраз по тих напрямках, про які ми з тобою тільки що розповідали. Да, це і, можливо, не тільки авіація, і ракети, і ППО, а можливо, і БПЛА теж потужні, які є на озброєнні сьогодні країн НАТО. Чому ні?
Ну, дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, а Україні все рівно ми маємо перемогти. Друже, я щиро тобі дякую. Ми сьогодні файненько попрацювали, навіть трошки перетягнули час, але було цікаво. Не було б цікаво, то би глядачі вже писали би, хватить, вже там втікали би, а поки що ми справляємося, друже. Попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!
Героям слава! Дякую дуже.